Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні новий день і знову ми прийшли на пошуки білих грибів. Годиннику вісім тридцять три, дев'ятнадцяте число. Йдемо провіряти місця. Я прийшов уже, де є боровики, де у нас розові гриби. Це на нові місця, не там, де я вчора був. І ось перший грибик нас вже зустрічає. Що не буду затягувати. Сідайте зручно, готуйте чайок, то є всім смачного, приємного перегляду і давайте хто зі мною прогулюємося по наших лісах. Також нижче того розового гриба пішов пару метрів в долину і над берегом побачив білого гриба. Сивий молодий. Так що я думаю, що сьогодні будуть дуже гарні гриби. Треба трішки походити ще. Ось це доказує тим, які кажуть, а чого ти маленькі грибики береш? Да ось почому. Дивіться, він сидів вроді цілий, а сам червивий повністю. І так переважно весь молодняк, який не забираєш, він просто червивий весь. Даже ось цей, подивіться, він м'ягонький теж, тут по-любому теж корінь якийсь червивий. А це вже розовий гриб. Там по дорозі були біленькі, бачите, а тут уже чуть у лісочку і вже розоватенькі. Сьогодні я пішов спеціально по ці гриби, тому що вони тепер кинулися і, ну, і людей, звичайно, менше. Так що є варіант, що ми назбираємо їх багато. Але зараз будемо бачити, що тут є по цих лісах. Замітив білосніжку на листочках. Ось такий біленький гриб. Білий, білий, як сніг. Молодий такий гриб. Так. І чуть нижче замітив під листочками ще одного.
В мохові дивіться, який розовий. Ось такі мохи двох сортів. Є темні, є май світлі. І тут розовий грибик. Боровичок. Або кажуть на них ще королівські гриби. Знову розовий. Крепкий. Бачите, невисокий, невеликого росту. Середнячок такий хорошенький. Дуже твердий і чистий. Пройшов я такі великі яри, був ось там на березі. І десь, не знаю, пів кілометра спускався сюди вниз і піднявся вже сюди на берег. І ну, на камері це не передати. Ну, це було важко дуже. Але по дорозі, коли піднімався, дивіться, що знайшов. Отакі розові гриби. З цієї сторони виглядає тільки три, а тут виглядає вже чотири. Так, не такі. Так. І ось тут ось ще один є. Тут дуже темно все. Камера висвітлює, тому що дуже густий ліс. Сонце на дворі дуже гарне і світить. Вчора трішечки пройшовся дощик, гриміло, гриміло, але так і не пішов нормально дощ. Дивіться, яка краса, які яри. І мені прийдеться зараз знову переходити на ось той берег. Але проходячи тут по мохах, є такі мохи трішки. І, і тут є розові гриби, боровики. Ось такі.
Дуже красиві. Тому я мушу ходити тут. Тепер, поки вони кинулися, разом з вами збирати їх тут. Бо я думаю, що якщо би ось тако лишити ще на день, і вони зразу переростають. Я перше викинув такі за три-чотири штуки, навіть не знімав, тому що вони просто згнили в порохи. Ще один такий розовий, бачите, вже навіть почав тріскати. Шапочка потріскувала вже від вітру. Він вроді молодий, але ця жара вбиває їх. Переліз я маю на відкриті місця, вже так іде сонечко прогріває. І от перший грибик вже на сонечку. А то там у великому лісі така темнота, нічого не видно. Ще одного молодого ми знайшов. Ну це прям красун такий. Ох, крепкий. Це ще маленький, який теж загнив, бачите. Маленький, але загнивший. Да. Ну таких би побільше мені грибів тепер. А то пішов я перевірити нові місця, ну, до цього року я ще не ходив. І там, як бачите, не така велика кількість, як було вчора по тих місцях, яких я часто ходжу. Ну, перевірити треба було. На спуску замітив я гриба розового одного. Ой, падаю. І ось тут красунчик другий. Дивно, як, ага, думаю, що він так прогнувся туди. А туди цього як прогризли, він туди чистенький. А його прогризли. Так, дивіться, який у нас тут красунчик на тоненькій ніжки. Ось такий горобчик. Темна шапочка. У нас в корзинці. Бачите, скільки вже грибів. Непоганенько так. Листочки мої, листочки. Дивіться, який тут білосніжка сидить. Такий красивий, що аж не годен зловитися. На фокус. О! О, такий білесенький. Чисто натуральний білий гриб.
Сьогоднішній похід приходить до свого завершення. Всім дякую, хто прогулювався по наших прикарпатських лісах, лісах Буковини. Сторона Верхніх Станівців, Чернівецька область, дала нам сьогодні за другий день вже ось такий результат. Пів корзинки чисто білих грибів, боровиків. Так, і красені є біленькі, бачите, розові, великі, маленькі, середні. На будь-який смак. Тепер десять п'ятдесят два, бачите, дев'ятнадцяте число. Звичайно, менше, ніж вчора знайшлося, тому що йшов е, іншими місцями, не там, де обично ходжу, а просто пішов по мохах подивитися, чи є там е, розові гриби. Іменно боровики. Ну, отака кількість по тих місцях була. Пройшов вже тут по закінченню по своїх місцях, ще знайшов декілька грибів, май біленьких і все. Ну, на сьогодні я думаю, що мені достатньо. Дякую всім, хто був зі мною. Пишіть коментарі, обов'язково всі читаю. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео з пошуків грибів. З вами був Селянин, до зустрічі і зустрінемося у новому відео. Всім пока.